Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в рубриці «Шлях до Євробачення» гурт «Ziferblat». Гурт було засновано в дві тисячі п'ятнадцятому році. А, був записаний перший E P «Кіносеанс», але, на жаль, е, запису цього E P в мене немає. А, пісня, яка є наступна після цього E P, це «Вночі», яку ми зараз і послухаємо.
Що було видно, десь щезало у темряві. Добре, що не знають всі, що виробляли вночі. Якщо попереду видніється світла краї, краще вже не відступай. Сховай останні сліди. І вночі тануть всі, і вночі, і вночі, і, і вночі тануть всі, і вночі, і вночі. Шукали, де примкнути тіло нестомлене, все тепер мені нове і незнайоме лице. Чи не здається, що душа покидає вас, тіло втратило баланс? Чи
Е, що ще хочеться сказати, в цьому ж дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, вони приймали участь у шоу X-Factor. Е, взагалі склад гурту — це три чоловіки, соліст, гітаріст і барабанщик. Е, послухаємо наступну пісню «Перетворення». Чому її? Тому що, е, вона дала назву одноіменному альбому, який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році. Прикольно прописані басові партії.
Знов повзеш, щоб не як всі, спробуй на двох, це простіше і не їж в мене з руки і втримай свою жар птицю ти я. Чи це не твоя вина?
І ти просиш розради, хочеш мене, це не минеться. Дзвонили лиш близькі, без почуття вини, закінчується все живе в мені. Отрута на устах спливає час, і почорнілі пальці, ти не плач, німіє мій язик, і в останніх рядках цей мінор і страх.
Класна пісня, записана гарно, гарний голос, гарний інструментал. Мені вона подобається. Дивно, що ця пісня не набрала багато прослуховувань. А, а от слідуча пісня, навпаки, набрала найбільше прослуховувань, називається «Для чого ти прийшла?». Трохи такого блюзу.
Поглянь на мої шви і стримай кров руками, так ніби зверху хтось сміється з нас обох і жертвує ферзями. Скажи, для чого ти прийшла, а я зла вже не тримаю. Змішались кольори, і знову ми нами знайомими тілами ми. Скажи, для чого ти прийшла? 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 Цілуєш силует тремтячими губами, спокутуєш вину, вважаєш, що одну ти правди уникаєш. І що б там не було, А ти спробуй хоч словами, за тою самою адресою живу, засип мене листами ти. Скажи, ну нащо знову тут? Тебе чекають вдома. Ловила двох зайців, піймала пацюків, і як тепер нам жити, скажи.
<laughs> Ну, це було добре, а тут, ну, така вона романтична, я навіть трошки замріявся, і тут зловила двох зайців, спіймала пацюків. Ну, ну не знаю, мені воно якось дисонує з усією піснею, але автору, мабуть, видніше. Слухаємо пісню, яка є номінантом Євробачення.
Stop, another stop, another cry. For me it feels like I have died. I have been searching in every corner and again. I don't believe that it's the same when I'm away.
Е, мені зараз навіяло таке, знаєте, ранкова пісня, коли людина встає, там, ну, варить собі каву зранку, ще в піжамі. От в мене чомусь такі картинки пролітають перед очима. У кого як, можете написати в коментарях.
Tonight I'm gonna close my eyes and dream. Fears are gone, dark and blue, a place I call my home, call my home. Oh, someone calls, there is the place I call my home, call my home. Step, another step, another flight. That's how I play with my mind. I've been looking for the brave one I can trust. Take me back, I'm homeward bound. And I say, tonight I will come home again, but not until the sun and moon meet on your hill. Fears are gone, dark and blue, place I call
Куплет, приспів, куплет, приспів, і вони схожі. Е, можливо, трошки було треба змінити, як тут другий куплет, добавити чогось, не знаю, щоб було більш різноманіття.
place I call my home. It's my home.
Fears are gone, dark and blue at place I call my home, call my home. Oh, someone calls, that is the place I call my home, call my home. Fears are gone, dark and blue at place I call my home, call my home. Oh, someone calls, that is the place I call my home, call my
Не знаю, чи виграє ця пісня нацвідбір. Подивимось, але мені в ній не вистачає, ну, не вистачає хуку, не вистачає якогось драйву. Ну, драйв я розумію, чому, якби, да, я для себе характеризував цю, цей гурт як е, такий домашній, затишний. Да, от під цю музику е, прикольно займатися хатніми справами, е, просто лежати або сидіти, мріяти. Я навіть під цей, під цей випуск одягнув таку кофтинку, ну, домашню затишну, скажімо так, щоб підкреслити творчість цієї групи. Ну, але ну, я не думаю, що ця, ця пісня збере стадіон, да? Тобто вона не чіпляє нічим. Не можу нічого сказати поганого про гурт, талановиті хлопці, в принципі, як і всі, але ж пісня, мені здається, не для Євробачення, скажімо так. Що думаєте ви? Пишіть свої коментарі. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!